Мої вітання. Ви дивитеся на телеканалі «Гамма» програму «Наголос». І сьогодні в нас дуже цікава тема. Скоро розпочнеться новий навчальний рік, і ми будемо говорити про проблеми та перспективи вищої освіти в Україні. Власне, із нашої програми це заступник голови Громадської ради при Міністерстві освіти та науки, член Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти Микита Андрєєв. Доброго вечора, Микита.
Доброго вечора.
Ну, ви представляєте Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти, створення, власне, якого передбачено ще законом у дві тисячі чотирнадцятому році, так? Відомство вже давно мало працювати, наскільки я розумію, втім цього не сталося. Чому така ситуація?
Дійсно, Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти мало б розпочати свою роботу з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для того, щоб воно розпочало свою роботу, були проведені не всі необхідні е, з'їзди, тобто було чотири стейкхолдери, чотири сторони, які делегували членів агентства. Тобто це були студенти, це були роботодавці, це були науковці і це були безпосередньо вищі навчальні заклади. А політичним рішенням тодішнього міністра освіти і науки України Сергія Мироновича Квіта це агентство не розпочало свою роботу через те, що там були люди, які працювали за часів Табачника, тобто підпадали під дію, під, мали бути люстровані, якщо б вони приймались на посаду, а оскільки не було в законі України про вищу освіту такої норми, ну, що і члени Нацагентства мають бути люстровані, вони туди потрапили. І стала необхідність, з'явилася необхідність того, щоб доповнити цей закон кваліфікаційними вимогами. Олександром Співаковським, виконуючим обов'язки голови комітету з питань науки і освіти Верховної Ради, був ініційований такий законопроект про внесення змін до закону України про вищу освіту, який би мав на меті вилучити цих двох люстрованих осіб з складу агентства для того, щоб не було жодних перепон для того, щоб далі розпочинати цю е, роботу агентства. Більш того, коли міністром освіти і науки е, стала пані Лілія Гриневич, вона сказала, що одне з її пріоритетних завдань – це запуск Національного агентства. Тобто законопроект був ухвалений, двоє люстрованих осіб було вилучено, була міністр і є міністр, яка сказала, що агентство запускаємо, але вчора мало, мало відбутись перше засідання агентства, але не відбулося. Чому так сталося? Е, є декілька версій, я достеменно не знаю. Єдине, що можу сказати, що засідання було заплановано заздалегідь на вчора, за два тижні, за три тижні навіть. Але в п'ятницю ввечері ми дізналися, що засідання скасоване. Більш того, ми дізналися зі своїх власних джерел, тобто спілкуючись між собою, жодної інформації ні на сайті Міністерства освіти і науки, ні на сайті Кабінету міністрів України не було, на жаль.
Ну, але ж якісь пояснення все ж таки були, чому не запрацювало агентство?
А офіційне пояснення, які нам знову ж таки давали не через сайт міністерства, не через засоби масової інформації, а там на рівні особистісної комунікації говорили про те, що тих двох осіб вилучило, да, а залишилось двадцять, двадцять три, а мало бути, має бути двадцять п'ять. Тобто таке офіційне пояснення. Ми з цим абсолютно не згодні з наступних причин. По-перше, ніде в законі не визначено, що має бути саме двадцять п'ять. Визначено тільки там кворум, скільки осіб має приймати рішення як, як голосування, тобто там більшість від складу агентства або дві третини. Ми і дві третини, і більшість виконували в двадцяти трьох, тобто тут проблем не було. А, <clears throat> і, і я думаю, що... Ну і взагалі, наприклад, Верховна Рада України, вона ж працює зараз не в повному складі. Національне агентство запобігання корупції теж працює не в повному складі. Тобто я вважаю ці м, причини надуманими. Більш того, чому вони стали надуманими в п'ятницю, а не заздалегідь, коли було відомо, що їх якби двадцять три нас людини, мені невідомо. Можу сказати, що, знову ж таки, з власних джерел я абсолютно впевнений, що проект постанов був погоджений міністерствами профільними, крім Міністерства освіти, це ще було, розглядалось Міністерством фінансів, Міністерством юстиції України. А я знаю, що секретаріат вже обробив ці проекти постанов, і проекти постанов вже були на підписі буквально, буквально у прем'єр-міністра в його, ну, патронатній службі. Але потім раптом одна постанова стала підписана, а друга, невідомо, що з нею зараз відбувається. Ми тільки можемо здогадуватись. Дехто каже, що зараз Міністерство освіти і науки готує м, лист щодо відкликання цієї постанови. Чи це правда, чи це ні, я не можу достеменно сказати.
От, ну, на вашу думку, це іде супротив системи, чи все ж таки це недосконалість системи?
Я вважаю, що це йде супротив системи, бо Національне агентство з забезпечення якості вищої освіти насправді має дуже багато повноважень, які чітко виписані в законі. Це так можна його назвати навіть Міністерством вищої освіти в деякому плані, тобто, якщо умовно так говорити.
Тобто дуже багато повноважень, функцій, так, наскільки я розумію?
А, да, насправді, да. І е, ви розумієте, що Нацагентство має займатися акредитацією, в тому числі а, вищих навчальних закладів, і атестацією кадрів. А акредитація завжди була а, тим місцем в міністерстві, де, ну, вважається, що є багато корупції, корупційних схем.
Ласий такий шматочок, так, для чиновників, які люблять гроші.
Да, такий ласий шматочок. Ну, так, так вважається. Знову ж таки, а, майже ніколи це, жодно, навіть я не пам'ятаю випадку, коли це було доведено, але є такі розмови. Тобто я кажу, що я, я, я чую про це, і я думаю, що працівники вищих навчальних закладів, вони можуть це підтвердити. Тобто <clears throat> зараз система акредитації, вона є, я вважаю, непрозорою, нечесною. Критерії, по яким відбувається акредитація вищих навчальних закладів, вони є формальними, вони дійсно не відображають, чи є якість освіти в цьому університеті високою, чи тобто вона взагалі на низькому рівні.
Ну, от так хотілося б детальніше почути про функції ось цієї агенції, власне, чим будуть займатися, окрім акредитації.
Угу. Агентство зосереджує в собі функції колишніх таких структур, як Акредитаційна комісія України і Вища атестаційна комісія.
Тобто воно займається дві основні функції – це акредитація навчальних програм і атестація кадрів. Тобто, коли ми кажемо про присудження е, ступенів, так? А крім цього, е, бере участь агентство у формуванні державного замовлення. Ну, знову ж таки, це виписано в законі, зараз відбуваються такі речі, але це окрема тема, що можливо і, і взагалі не буде чого формувати державного замовлення. Да? А крім цього, оцінює е, якість вищої освіти, робить доповідь про національний стан е, якості вищої освіти. А, міжнародне співробітництво виписано, бо Україна є членом е, простору з питань вищої освіти, да, європейського, але є а, чи не єдиною країною в Європі, в якій ще не створена така незалежна агенція з якості освіти. Бо навіть в таких країнах, як Молдова, наприклад, або Азербайджан, там вони вже давно є, в Грузії є, в Україні ще немає.
Тобто, фактично, вона незалежна навіть від Міністерства освіти та науки.
Така е, ідея закладена і так має бути насправді. Навіть коли був процес е, запуску цього агентства, ми дуже тісно співпрацювали е, з Міністерством освіти і науки. У нас була створена робоча група із започаткування діяльності агентства на базі Міністерства освіти. Звісно, що міністерство ну, хотіло де, де в чому впливати в агентство. Іноді це дійсно була причина в тому, що ну, повноваження не хочеться віддавати. Інша причина була, що дійсно міністерство теж відчуває <clears throat> свою відповідальність за те, що запускається новий орган. Але, в принципі, ми десь якогось консенсусу дійшли, тобто як ми маємо співпрацювати. І агентство дійсно має бути незалежним. <clears throat> Але сталося, що не запустили агентство.
А що з приводу фінансування? Яке фінансування <clears throat> саме ось цього агентства?
Ідея агентства полягає в тому, що фінансування йде з двох джерел. Перше джерело – це державний бюджет України, а друге джерело – це безпосередня плата за акредитацію навчальних програм. А в цьому році в державному бюджеті виділено на діяльність агентства понад два мільйони гривень. Ну, там передбачено кошти на заробітну плату секретаріату агентства і на комунальні послуги. Більше ні на що.
Але ж ви не запрацювали, фактично, куди дінуться гроші?
Да. Хочу сказати також, що в минулому році було закладено півмільйони гривень, вони були перерозподілені в рамках освіти, але не на нацагентство. І я так розумію, що ну, ми сподіваємося, що буде ще початок роботи агентства. Якщо його не буде, я думаю, що так само буде в цьому році.
Ну, нас дуже нарікають на якість освіти у вищих навчальних закладах. Так, ми неодноразово говоримо, що це причина того, що наші студенти обирають інші вузи, саме які знаходяться за кордоном.
Угу.
Власне, ви як представник ось такої установи, як, скажіть, які інструменти взагалі підвищення цієї якості освіти?
<clears throat> Ну, звісно, скажу, що е, зараз багато студентів виїжджають за кордон, тому що якість освіти там на більш високому рівні, їх е, дипломи мають більш, більшу, більшу вартість, да, більшу вагу. <clears throat> Що зробити для того, щоб якість освіти в Україні стала більш високою? Треба змінити підход до оцінки якості освіти в цілому. Ці критерії, які висуваються зараз вищим навчальним закладам для того, щоб отримати акредитацію, вони є а, неефективними і формальними. Тобто нас іноді оцінюється, наприклад, я вам так приведу приклад, а, там кількість професорів, скільки є в університеті. Да, і там, якщо там університет хоче стати національним, треба мати стільки-то професорів, там, якщо отримати просто акредитацію, стільки-то. Але ж те, що там людина-професор не каже про те, що там якісна програма, або якісне матеріально-технічне забезпечення, або, ну, і не завжди професор е, краще викладає, ніж звичайний старший викладач, це ні про що не говорить. Іноді в, ці, в цих акредитаційних вимогах є просто е, вимоги до, м, скажімо, е, до площі університету, там скільки має бути квадратних метрів на, на студента.
Тобто не потрібні такі різні вимоги.
Це не, не потрібні, да. Наприклад, треба, треба е, спиратися на які речі. Ну, перше, наскільки е, запитуваним є випускник цього вишу на ринку праці, яка його середня заробітна плата після того, як він випустився, як університет співпрацює з європейськими та американськими, тобто іноземними університетами, скільки є спільних програм, скільки університет може залучити, наприклад, е, позабюджетних коштів. Бо якщо університет якісний, ну, ми знаємо, є фонди багато зараз, які сприяють забезпеченню демократії в Україні. Ці фонди ніколи не будуть давати е, свою допомогу і вкладати свої гроші, інвестиції в університети, які є неякісні. І тобто, якщо е, університет якісний, то з ним співпрацюють і фонди, і, і іноземні університети, і там е, такі е, викладають і наші українські дуже визнані, да, професори, і іноземні. Тобто просто треба змінити, по-перше, критерії, по-друге, процес акредитації. Бо зараз, як у нас проходить акредитацію, ми тільки можемо здогадуватись.
Ну, слухайте, в нас така ситуація в Україні.
Угу.
Прикро, що саме на педагогічній спеціальності от вступають абітурієнти із низьким результатом З Н О. Саме це показали результати вступної кампанії цього року.
Угу.
От як вирішувати цю ситуацію? Адже ми знаємо, що педагог – це фундаментатор саме ось самих початків українського суспільства. Він закладає ось ці зерна там, любові до науки, там, до будь-якої праці і до своєї держави.
Угу. Дійсно, ця проблема була, і міністр освіти Лілія Гриневич робила на цьому особливий наголос по результатам З Н О. І, знову ж таки, позиція міністерства, наскільки мені відомо, зараз полягає в тому, щоб працювати над підвищенням престижності праці вчителя. Та проблема, вона розуміється зараз освітянською спільнотою, вона актуалізована і десь на перших місцях там по актуальності. І, знову ж таки, в плані от педагогічної освіти дуже, ну, освітянській спільноті, скажімо так, і взагалі там майбутнім абітурієнтам пощастило, що міністром зараз є людина, яка, власне, була педагогом. Тобто я думаю, що ця проблема буде вирішена. Те, що вона зараз є, це результат того, що протягом років незалежності у нас Вчитель був це ніхто, отримував дуже маленьку заробітну плату. Ну і фактично галузь занепадала, занепадала, і маємо те, що маємо зараз.
Ну, через низьку зарплатню педагогів, вчителів у нас і породжується корупція і у вищих навчальних закладах.
Угу.
Це ми знаємо приклад того, що нещодавно весь інформаційний простір просто вибухнув від інформації, що виконувача обов'язків ректора Національного авіаційного університету спіймали на хабарі у сто сімдесят тисяч євро, власне.
Угу.
Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Чи є якісь у міністерства напрацьовані виходи або методи боротьби з таким явищем?
Угу. Е, ну, хочу сказати, що громадська <clears throat> рада брала активну участь в розслідуванні тих подій, які відбувалися в авіаційному університеті. <clears throat> І була створена спеціальна робоча група, яка розслідувала ці факти. Там був представник нашої громадської ради. Те, що відбувається в Національному авіаційному університеті, це фактично боротьба за ресурси і за посади. А випадок, те, що спіймали виконуючого обов'язки на хабарі, він насправді в системі вищої освіти за останній час, ви знаєте, не, не єдиний. Бо нещодавно було, коли зловили на хабарі при дачі хабаря, до речі, за, акредита... за проходження акредитації представника, я не пам'ятаю, Бердянського вищого навчального закладу якогось. А, тобто була ще низка скандалів. І, ну, з одного, з однієї сторони, ми можемо сказати, що це погано, бо, ну, є корупція, з іншої, ну, слава Богу, що з нею почали хоча якось боротися, і, тобто спіймали вже низку людей, які в цьому брали участь. А в авіаційному університеті, ну, він, <laughs> університет дуже хворий, насправді, якщо так сказати двома словами. А того університету, якого, того виконуючого обов'язки ректора, якого зловили на хабарі, його звільнили. Якщо не помиляюсь, вчора або в п'ятницю, не пам'ятаю точно, був, була представлена нова ректорша, виконуюча обов'язки ректорша цього університету.
Ну, я думаю, що корупція – це хвороба не тільки Національного авіаційного університету, але й багатьох університетів, які е, знаходяться в Україні.
Mm.
Ну, на мою думку, вища освіта в майбутньому повинна бути ефективною, доступною, так і якісною, чого бажаю вам у вашій роботі.
Угу.
Я дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Отже, сьогодні ми спілкувалися із заступником голови громадської ради при Міністерстві освіти та науки, членом Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти Микитою Андрєєвим. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей.